Привіт! З вами, як завжди, я Влад, і ми сьогодні будемо грати в Бравл Stars. Я дуже вибачаюся, що так довго не було роликів. Просто розумієте, там в мене Brawl Stars не грузив, там вийшла обнова Jungle, і в мене там не міг оновитися він, і я не міг зайти. Ну, то таке. Але тепер я обіцяю, я буду щодня по ролику знімати. І, але я ще закачав Roblox і, можливо, може і навіть по два буду знімати.
Where will I put my friend?
Щось мені здається, що з тим поко треба. А, Шеліка хоче тімитись. Окей, окей, є що. Стоп. Мені щось здається, що це якийсь профі. Ляти. Окей, останній шанс. Щось мені здається, що їй не треба вірити. Краще я від не. Що вона творить? Я її не хочу бити, бо я тімер окей. Я не хочу її бити.
Where will I put my friend?
А то, що зараз набере ульту і на мене ультане. Ой, sorry, sorry. Sorry, пацаники. Треба тепер валити. Як хтось сюди буде підходити, в мене є тактика, я просто телепортуюся. Хоч би вона зараз до мене танка не переставила. Тепер треба. Я тут для когось подарунок ли. Джесі танк. Танк Джесі. Що закрили буласами баночного. Добре, ви собі там. А я.
Oh, no, you didn't.
А мені страшно, я хочу тут побути. Не чіпайте мене, будь ласка.
Oh, no, you didn't.
Люди добрі, люди добрі. Нащо я туди зайшов? Ти ж туди, ти ж туди. Ні, не дасть пощади. Але сьогодні тема ролика не така, що ми за Джесі будемо грати, або за рандомних бравлерів. А тема. Я просто вчора вибив одного нового бравлера, і ми сьогодні будемо його апати. Як думаєте, хто це? Хромік, підказую.
Як вам? Я вчора, я вчора хіба справив собі Brawl Stars і, захот... і, поба... і згадав, що ме- на чотири тисячі кубків дають багато хромокредитів, п'ят- аж п'ятсот. І я собі набив чотири тисячі і купив база. Все, всім хана зараз буде. А ну, Баз Леон. Легкотня була. Просто легкотня. Він. <laughs> А Леон такий, ю, він навіть не поняв, що тут твориться, звідки Баз прийшов. А я звідти. З каналу Бравл Влад.
Don't mess with the whistle.
Він за База грати кайф.
But I'm awesome.
Ти кайфовіше, ніж за Колет. Давай, сюди, сюди пішла. А ну йди сюди. Ви бачили, я за База вже грав дві катки і жодної ніяк не міг програти. Прям не міг. За нього дуже легко грати. От і зараз я вам розкажу м, так, все, що я знаю про База. М, Він підходить дуже на одиночне Ш Д. В нього майже всі. е, На нього. В нього майже немає того. В нього немає мінусів. Хіба єдиний мінус в тому, що. Ну, що він трохи повільний. Наприклад, в мене б- мало Х П, і я. А там в когось десять банок, а в мене нуль. Е, хіба я можу ультою втекти, таку до стінки присосатися? Або зараз Отіса забити. От мені цікаво, що розробники думали, коли, ро- коли робили База? Він всіх контрить. Його ніхто вбити просто так не може. Я навіть його заморозити не хочу. Шкода на три баночку тратити ульту. Хоча отут я міг чуть не здохнути, але. Ну, самі бачили. От підкажіть в коментарях, який краще на нього гаджет купити. Пацан, хочеш ще позмагатися? Окей.
I'm gonna have to write you up.
Щось він був заслабеньким.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Навіть тут хочу піти по, по коктейлю молоту. А я не поняла, де. м, А де ще один чел? А де він, я не поняв. А, трьохбаночка. Я міг навіть не ультувати, але так було б скоріше.
Ми зараз йому просто так по-рівному будемо апати ранги. Просто так по-рівному. Хоп-хоп, хоп-хоп. Ми, пам'ятаєте, колись апали Бо, я пам'ятаю. Раз апали Ель Прімо, хоч і ми його апали, але це хоч і не була тема ролика, але, ну, але ми його апали. От підкажіть, хто пара для База? От я знаю, хто пара для Калет, для, наприклад... Ой-ой, тут було жорстко, тут було жорстко. І підкажіть, який найкращий хромік, на вашу думку? Поки що з тих, що в мене є, у мене, ну, найкращий Баз. Ну, самі бачите, хоч і Лу так по, по левелу найсильніший, але, ну, Баз то навіть на сьомій силі, без гаджета, без жодної пасівочки. Я навіть, коли в мене мало банок, виграв. Я вам кажу, Баз то вищий, вищий клас, то я навіть не можу його описати по-нормальному. О, ще шістдесят хромокредитів. А скільки в мене вже хромокредитів? А, хіба сто тридцять. Мало, мало. Зато тепер я можу Бастера купити? Фу, то жорстко. Я б на Бастера собі збираю. Хто не знав, Бастер українець. Ну, в принципі, я скоро собі будь... Я собі скоро можу Brawl Pass або будь-якого хроміка купити. Напишіть в коментарях, що краще. Що краще купити е, будь-якого хроміка отута чи Brawl Pass? Мені один друг казав, що краще Brawl Pass, бо тут ще є якісь нагороди, там ще потім бравлер, ще й два скіна, там один на хроміка, один на там, на не знати кого. А до речі, а я не дивився. Ах, а, тут же нема скінів, я забув, тут же скінів нема вже. Ну, нічого страшного. Але я хочу якийсь квест на База. На, на нього квест буде дуже просто зробити.
Хай буде цей. На База. Ай, на Джекі. Що я наделал?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Такий дорогий Бравл Пас. То то капець. Що він такий дорогий? Я не поняв.
Another day, another life saved.
Хоча, в принципі, нормальна так ціна, але і то така собі. Ну, така собі.
Certified lifesaver. That's a felony.
Мені деякі казали, що Баз і Амбер найкраща пара. Ну як найкраща? Для База найкраща. Я не знаю що, але я вже двічі за цей ролик забив Амбер. Тому, напевно, ні. Ульта є, все є. От Баз ще просто якщо хтось в цьому кружечку, деякі питаються, що цей кружечок робить. Я сам не зрозумів, але я зрозумів це, коли самого База вибив. Коли в тому хтось, коли в тому кружечку є хтось, от, наприклад, або ворог, або твій тімейт, в тебе заряджається потрошку ульта, тому то імба. Він в роботорубці, то не знаю, в роботорубці він. Ну, чим тобі та баночка тебе спасе? Скажи, скажи. Чим баночка тебе спасе? Нічим, правильно. Ну, тут дуже просто грати за База. Ну, принаймні, може, то мені так просто так, бо я грав за похожих бравлерів на іншому аккаунті. У мене на іншому аккаунті є там, я забув, як той бравлер називається, але він такий трошечки похожий. Ото було небезпечно, ото було небезпечно. То перший такий раз. І останній, я надіюся. Аби такого вже не повторялося, коли я граю за База. За Калет, за будь-кого окей, але за База ні. Та бо Баз читер, він не заслуговує, аби в нього навіть одне хп лишалось. Але я вчора як грав без ролика, звісно що.
Don't mess with the whistle.
Бу! Ой, я ту розу прям спас. А ну, Роза, иди сюди. Ну, я тебе зараз вистежу. Бу! Зараз я розказую всі е, такі штучки за хромиків, які у мене є, бо я хіба за них поки знаю. От, наприклад, за Колет. Її великий плюс, що, наприклад, якщо хтось заліз в кусти, знаєте, там бравлер стріляє, але не бачить куди і просто в повітря може стрільнути. І, а Колет, якщо ультує або з гаджетом б'є, вона поп, якщо попаде, тоді вона в кустах бачить всіх.
That's a felony. Diving dynamite.
Ой, тут було небезпечно. Проти Бастера Баз його ле... контрить, але ледве. Так погано. А, не знаю, прямо ці чотири баночки мені щось так напрошується. Так... Влад, зламай їх. І ще ці три можна зламати. Тихо. Мене чомусь всі бояться. От чому мене всі бояться, скажіть? О, ти хоча б не боїшся. Але знов. Пока, пока. От в, в База, я не знаю, Баз імба. Чомусь я, коли його нема, не любив База. Ні, не тому, що він мене постійно вбивав, а просто не любив. Мені його ульта не подобалася, тим, що він ближник. Ну, він так-то не ближник, а середнік, але якщо він зблизька, то найкраще.
Time to make a splash.
Я навіть не хочу зараз щось зламати оцю баночку, я зараз просто йду на центр. Найголовніше в катці захопити центр. Бо в центрі зазвичай найбільше банок, і туди найбільше челіків ідуть завжди. Ще в нього. І ще в База, чомусь в хроміки, і там в Грея, у Вілу ще дуже прикольні навіть початкові значки.
Don't mess with the whistle.
От, наприклад, оцей. Дуже прикольний значок. Я, напевно, Ель Прімо, він просто для звідки стрибав.
I'm gonna have you right in.
Отут, отут ще небезпечно було. От зараз я зараз, напевно, до когось притягуюся. А ні. Як це
Don't mess with the whistle.
А зараз що? Окей, окей, якщо ти так хочеш грати, то окей. Будемо грати по-твоєму. Бу! Ні, ну Баз імба, я не знаю. Я не знаю, я не знаю. В мене немає слів. То це, ну, дивіться цей ролик до кінця, бо там в кінці я хочу його докачати хоча б до п'ятнадцятого рангу. І подивимося там, що, бо що дають за, наприклад, за якийсь ранг. От, наприклад, за от, з цією обновою що дають, бо, по-моєму, оці монети зв'язні забрали. Баз ідеальний ближник.
Don't mess with the whistle.
І ще раз, якщо хтось перемотав, я ще раз кажу, що оце коло, якщо хтось в тому колі стоїть, то в нього заряджається ульта. От зараз демонструю. Дивіться уважно на... Зараз, почекайте, почекайте, почекайте. Мені треба ультанути. О, бачили? Бачили? А тепер його хана. База ще дуже сильний удар. От не знаю, ну як. Що думали розробщики, коли його створювали? Ні, ну то якась машина вбивця просто. Що це газик?
Don't mess with the whistle.
Ну, не знаєте, що мені трошки шкода газу, але раді ролика я це зроблю. То в мене сімнадцять банок на катку, але в мене раз було двадцять, я пам'ятаю. Та двадцять раз було, да. Я пам'ятаю, то теж. Вчора в мене було двадцять банок за базу. Я, я просто все вал... Я просто все всіх валив. Ну, двадцять банок за базу, то взагалі. Не знаю, що це. Ну, то капець. Капець.
I'm gonna have to write you up.
А ну дивіться, про... От деякі кажуть, що він то так відригує е, отой, оту, оцю хвилю. Деякі кажуть, але я думаю, що... Але бачите, він то в свисток дує. Бо деякі кажуть, е, ті, ті, в кого немає базу, кажуть, що він то відригує так. І таке... І така типу хвиля. Але бачите, він то...
I'm gonna have to write you up.
Ой. От уль... за ультою простежити важко, бо...
Save everyone.
То, напевно, хіба в тренувці буде можливо.
Eat my bubbles.
А ну давайте подивимо. От скажіть, який гаджет на база кращий?
I thirst for
Я хочу цей купити гаджет. От не знаю, хочу. А ну давайте протестимо його. Якщо що, то напишіть в коментарях, коли вийде обнова, що можна буде продавати гаджети. От напишіть в коментарях, коли вийде така обнова. Коли вона вийде, напишіть мені це в коментарях, сповістіть мене.
another day, another life saved.
А, я, я, я той гаджет, який я хотів. Я просто цей гаджет в одного з базів бачив.
Don't be salty. Take a shower.
Ой, проти Еля мені щось не хочеться сильно.
I just wanted to help.
Ой, пацани. Перший програш найкращий програш. Хоча, давайте таку, ви того не бачили. Давайте таку, реально, ви того не бачили, окей? Хоча, зараз я вам покажу одну секретку базу, про яку мало хто знає.
Save it begin.
От Тіка не люблю, ні, ну у нього малий дуже радіус. <laughs> Поки він зламає банку, я не знаю. Вже, напевно, рік пройде. Бо бачите, він так стріляє таким, так широко. Ну то капець, то що він стріляє так. Баста імба. Ні, ну бачите, вже сім перші секунди е, катки. І в мене вже... Тихо, тихо. Ота секретка, про яку я вам хотів показати. Бачите, він ще до стіни може притягнутися. То просто був, то дуже корисно. От, наприклад, зараз мені треба було втікати. Хоча знаєте що? Давай таку вам. Отой програш, що я бачу, що я зазняв випадково, то... Давай таку, ви його навіть не то, що не бачили, а ви...
Навіть коли граєш за найкрутішого бравлера, і то бувають поразки, я так зрозум... я так вам скажу. Тихо. От зараз треба тікати. От ні, Брок. Мені щось здається, що Баз Брока не контрить. Хоча ні, контрить.
Take a shower. Daring, diving, dino defeats delinquent.
От ще Баз такий миленький, такий маленький крокодильчик з окуляром. От тип такий, м, такий серйозний хлопець, але такий, типу, такий миленький трошки. Ну, самі розумієте. А ще милий Арті.
Another life saved.
От цього взагалі роботи, от Нані, Арті, Баз. Ну, хоч і Баз не робот, але такі його маленькі, типу, вони такі щось милі, я от не знаю, не знаю, як до такого додуматися можна було. Крокодильчик з рожевими паперочками, боже мій.
Certified lifesaver. Obey the rules. My bubbles.
Пацан, почекай, почекай, я тобі даю фору, аби ти щось зміг зробити. Коротше, пацан, я тобі даю фору. Фора закінчилася. Пока. Ай-яй-яй-яй. Все, пока. Ну. От я не знаю, я за База просто можу грати скільки завгодно. От я хочу База, Лу прокачати прям на максимум. На максимум прям. Аби, ну, на одинадцяту силу, аби всі гаджети. Ні, ну гаджет цей прикольний, другий можна навіть не купляти. Хоча я б хотів попробувати якісь окуляри і ярлик. До речі, База. От, по-моєму, деякі кажуть, що він вибльовує ульту, м, відригує ульту, можна навіть сказати. Але я все ж думаю, що він м, кидає. Колись думав, що теж відригує, але і далі так трошки щось думаю, але м, щось більше тепер думаю, що він її просто кидає і за нею летить.
Stupid suit!
Ну, пацан, заряди мені ульту, будь ласка. Ну, заряди мені ульту. Я навіть хотів би Лу посадити, аби він мені ульту зарядив. Але я так поняв, він цього не хоче. А ну йди сюди, Джекі, що? Ну, заряди мені ульту. А, стоп, а на.
To the rescue!
А як?
You just wouldn't listen.
База просто він один раз вдарив, і в нього дуже багато пішло всього. Ну, я не знаю, то бравлер читер.
Stand back. Trained professional here.
О, подарочок. Добрий день. А ну що, подарували? Вау, який прикольний подарок. Вау. Прям, не знаю, дуже крутий подарок. От підкажіть мені. Мені підзбирати трошки х- е, хромиків і купити Бастера, а потім гейми підзбирати і купити Бравл Пас, чи просто підзбирати гейми і купити собі Бастера. Чи- Хоча, а на що іменно хроміка купляти? Може, наприклад, чо ти такий дорогий? Я не поняв. Що? Вони такі дорогі. Той триста п'ятдесят? Як? Що так дорого? Пацани? Ну що такі дорогі? Макс, ти хоч скільки коштуєш? Ти скільки коштуєш? Напевно, ну, Вілоу. Ну, ну окей. Давайте ще одну катку зіграємо і будемо завершувати. Ну, дивіться. Що я можу сказати про База?
No one drowns when I'm around.
Одна поразка — це дуже круто. Просто за, за годину одна хіба поразка. Ну, вчорашні півгодини і сьогоднішні півгодини. А знаєте що, я навіть зараз не хочу йти на центр. Н- Ні, ну гаджет зараз безсмисленно брати. Найкращі бравлери з міфіків, я думаю, Вілоу або Грей. Ото вже не знаю, хто з них знайти, який мені потрібен. Та що, та що ти так? Дякую.
Certified lifesaver.
О, їбається щось. Тихо. Реген.
Don't mess with the whistle.
Еш хіба? Еш нормальний. В кого є бас? Е, Поставте лайк і підпишіться на канал.
I'm gonna have to write you up.
Бо підписуйся на мій канал хіба читери в Бравл Stars. А якщо в тебе ж є Баз, то ти читер.
Certified lifesaver.
Ні, ну ви бачили, в База який неймовірно сильний удар. А на цьому ми завершуємо.
Daring Diving Dino defeats delinquents.
Хіба десять дають. Всім пока-пока.
Another life saved.